Ну, перше за все, дати відповідь суспільству, от, як воно має відбуватися, і в тому вигляді, в якому є абсолютно неприпустимі речі, от, коли людей на вулицях там затримують або в інших речах. От, цей закон, який зараз є в Верховній Раді, він має виконати дві функції. По-перше, він має бути про справедливість, тому що ті люди, які у нас на фронті, вони потребують відпочинку, вони потребують заміни, вони потребують, скажімо, і вони заслуговують на те, щоб вони трошки, скажімо так, перепочили. Для цього ми маємо мати заміну, але вона має бути точно навчена, вона має бути мотивована і вона має розуміти, коли, для чого, куди і для виконання яких завдань вона йде. Це непросте питання, це воно дуже, дуже таке складне, ще раз наголошую. Ніхто не очікував, що війна буде йти третій рік. І це є правда. В такому масштабі, в такому вигляді.
Не очікували, що війна буде йти третій рік?
Прошу?
Не очікували.
Ну, дивіться, мова ж не тільки про нас. Якщо б ті заяви, які лунали свого часу, вони були б вчасні на виконання, і багато-багато інших, я не можу зараз про це говорити, було б зовсім в іншому плані, то, повірте, ну, скорше за все, воно було б зовсім по-іншому. Але з урахуванням того, що хтось хоче почекати, в когось вибори, в когось якісь інші свої процеси, воно, умовно кажучи, трошки затягується. Ну, саме бачите, ви ж всі дорослі, ви всі інформовані, ви сьогодні вже березень місяць, от, березень, середина березня, а ті рішення, на які ми очікували, умовно кажучи, в грудні або потім на початку січня, а потім вже у лютому, а сьогодні вже середина березня. Але це не значить, що ми маємо складати руки.